Вони бігли від вибухів бомб, бігли від війни. Всі ці люди різного віку. Когось привезли волонтери, рятувальники чи поліцейські. Хтось, схопивши одні документи та якусь торбину з речами, стрибнув до машини та поїхав до Харкова рятувати своє життя. Вже кілька днів у місті працює центр переселенців з Харківщини. Здебільшого тут мешканці з Вовчанську, Липців та прилеглих населених пунктів.
Ось уже тут 2 дні і не дійдеш, і звуки взрыва та бахкання, трахкання такі, що і понад хатою, і по хаті прямо аж криша, люстри дрожать, стікла дрожать. Просиділи в підвалі цілу ніч. Утром вилізли від не утром, почало розсіріти десь 3:30. Увійшли в хату. Ну що ми, посиділи, посиділи, до 7:30 опять трахкають, бахкають ще сильніше, то хоч слегка, так то там, то там якось терпімо хоч, ну. Удіті, вбуті, не миті, не бриті, пора казати. Ну що вам казати, хлопці, ну страшне. Ну. І з болячками, з такими, так що.
Є пословиця: живе людина, як риба в воді, тому що вона там живе, а потім рибак її вибросив на берег. І вона ще не здохла, ну і вже не живе. Таке зараз со мною. На восьмому десятки таке сотворив. В чому стояли з сином, він ось на 20 лет постарів за 3 дня. Іменно під оте каби, каби, самольоти, як граки літають, і каби, і те, і гради, і каби. Тоді дрони з взривчатки на людей на хати кидають. Що це? Это вообще, понимаете? Это уму непостижимо. Люди всі постаріли у Вовчі. Сьогодні вивозять, молодіж труситься, їх оттирали спиртом і все. За що, об'ясніть, за що мирні люди те страдають, за що?
Від 10 травня почалася дуже велика хвиля евакуації з території Вовчанської, Липецької громад. Масово стали люди виїжджати самостійно, масово організовано стали евакувати людей волонтери. І, відповідно, от протягом кількох днів ми приймаємо переселенців, їх щодня від 3 до 5 сотень людей. Перебувають вони в різному стані, з різними проблемами, хтось взагалі без речей. Тому на території нашого пункту було організовано оперативний штаб і кілька Волонтерських, міжнародних, благодійних організацій об'єдналися для того, щоб надавати всім, хто сюди прибуває, первинну необхідну допомогу медичну, гуманітарну, продуктові набори, фінансові виплати, а також розміщення для проживання в гуртожитках тим, кому це потрібно. Тому кожен, хто евакуюється, прибуває до нас, реєструється і протягом години-двох отримує всю необхідну допомогу на перші тижні перебування, проживання в Харкові. Незважаючи на те, що всі це мешканці Харківської області, вони прибувають в Харків і, відповідно, ми тісно співпрацюємо з міською владою, службами різними міста Харкова стосовно соціальної допомоги, юридичної допомоги і розміщення в гуртожитках в місті Харкові.
Люди евакуюються з Харківської області, але ж вони приїздять в місто Харків. І тут відповідальність нашої місцевої влади, відповідальність нашого мера дуже велика перед цими людьми, перед тим, як вони будуть себе почувати, ставши харків'янами. Тому ж наша філософія міська, вона в тому, що кожна людина, яка приїхала і оселилась в місті Харкові з якихось обставин, вона становиться харків'янином. І ми робимо для цього все, щоб вони почували себе якомога комфортніше. Вони мають можливість на медичне обслуговування, на обслуговування в наших поліклініках, на лікування в наших медичних закладах, стаціонарних відділеннях. Вони мають змогу своїх дітей спрямувати в наші заклади освіти. І ви знаєте, що в нас працює метрошкола, і відкрили ще одну підземну школу. І право користуватися цими послугами мають не тільки харків'яни, які тут зареєстровані і проживають, а й ті люди, які до нас дісталися як люди зі статусом ВПО. В гуртожитках проживає на сьогоднішній день 4,5 тисячі людей, це 31 гуртожиток. Ще одна мета, яку ми хочемо реалізувати на цьому майданчику, це зробити єдиний реєстр евакуйованих людей, щоб ми розуміли, щоб не розпорошувати цю реєстрацію. Вони тут зареєструються, це первинна реєстрація, а потім вже підуть до наших 9 районних управлінь соціального захисту, коли будуть мати адресу свого тимчасового перебування і зможуть там отримати реєстрацію і отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Тут ціла логічна цепочка, яку треба пройти, щоб все було гаразд, щоб все було виконано. Вже вчора організатори цієї роботи Розділили людей на два потока, як то кажуть. Тут приймаються на цьому майданчику люди з організованої евакуації, яких привозять і волонтери, і МЧС, і поліція. Це організовані колективи. А якщо ми зараз підемо на ту сторону, ви побачите чергу з тих людей, які прибули самостійно, і ви бачили велику кількість автомобілів, які тут стоять впродовж цього закладу. Вони прибули самостійно, але їм теж треба зареєструватися, щоб у нас було розуміння на первинній реєстрації тих, хто прибув до нас у якості переселенців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.